Ти поняв, да, може бачив. Це ладно, це десятка, коротше. Ну, стандартний корпус, як у десяток, да? Тобто не треба ніколи вірити етикеткам, бо от тут в десятці вона тримає 8 ампер, і це максимум для неї, а для цієї десятки не буде максимум. От, бачиш, оцей клей — це топ, чим його більше, тим краще. Тут у нас, відповідно, радіатори ось такі, бачиш, внутрянка по радіатору йде, зверху ще накладка йде, щоб воно краще відводило тепло. Ну, тут хрен щось побачиш, це я буду тестити. Це от така десятка плюс-мінус. Не знаю, вона мені подобається, не подобається, покажуть результат тестів, але я тобі хотів показати восьмерку. Бо восьмерка — це взагалі пиздець. По-перше, вона товста, бачиш, яка вона вся розхерачена? Я її еле розколупав. Вот. Ну прям капець, як еле розколупав. А зараз ти побачиш чого. По-перше, тут не пошкодували гроші, все зафіксували гарно. Дивись. Один радіатор. Такий увесистий, красивенький. Приклеєний він був при цьому, бачиш, до трансформатора, щоб нормально тепло проводило. Тут все в ізоляції. От бачиш? І якщо зняти ще знизу, відповідно, блок витягнути з корпуса, от там, от тут видно, да? Друга пластинка. Там ще от така от пластина радіатора, теж прокладена ізоляцією, коротше, цією. Ну просто жесть. І тут подивись, от радіатор у нас іде сплошний, і ще тут, і на трансформатор вплотну, ой, точніше, на кондьор прилягає, відповідно, да? Щоб тепло розсіювати, від нього відводити, щоб він не перегрівався. Мені цей, звісно, блок сподобався, я тобі скажу. От така от 8,5. Це просто бомба-ракета на перший вигляд. Да, це щоб ти бачив. І по ціні вона не буде якась там космічна. Але це все справа селекції, як то кажуть. Так що я, напевно, я велику партію закупив там різних, але я оці от восьмерки, може й десятки буду у них закуповувати зараз так само паралельно.